Доброго всім дня. Луцьк на зв'язку. Сьогодні їдемо з Луцька до Львова. Ось така в нас гарна церква в Луцьку є. Їдемо електромобілем, е-гольф 2018 рік. 36 кВт маємо батарейку. Щойно зняв автомобіль з зарядки. Навігація нам показує 153 км. Прогнозує 237, що можна проїхати. І такий невеличкий сьогодні тест по трасі, скільки можна проїхати в такому звичайному режимі на цьому автомобілі. Наступне включення буду робити вже приблизно десь біля Львова або у Львові. Наступний раз буду вмикатись. Погода в нас сьогодні 18 градусів на вулиці, не є дуже жарко. Клімат працює, але без включеного компресора. Тобто це нам дає додаткову економію. Ну, так що до наступного включення. Друзі, проїхали перших 100 кілометрів. Ми зараз якраз наближаємось до цього мосту між Львовом та Луцьком, який 2 роки тому був знищений. І 2 роки його ремонтували. Нарешті його тиждень тому відкрили. Зараз будемо, якраз побачимо, в якому стані. І чи там рух дозволено вже всім автомобілям, чи тільки поки що легковим. Що ми маємо за перші 100 кілометрів? Проїхали 100 кілометрів, запас хода ще 136. Прогнозує. Їдемо швидкість 85-90. Їдемо на активному круїзі, тобто на дістроніку. З такою швидкістю, щоб пристосуватись до швидкості фур. Тому що їх обганяти нема смисла. Бо, як ви всі знаєте, електромобіль, він не любить, в принципі, він не є економний на трасі. Він навіть по місту економніший, чим по трасі. По одній простій причині, тому що він не любить швидкість. Все, що вище 70 км на годину, це не є економно в плані розходу батареї. А так як по місту ми передвигаємося зі швидкістю там 40, 50, 60 в середньому, плюс там працює рекуперація, коли ти до світлофора котишся чи в пробці. А на трасі рекуперація взагалі не працює, тому що постійно машина давить на газ. І плюс швидкість там більша, ніж в місті. Але доволі непоганий показник 236.
кілометрів. Я, в принципі, десь на таке і розраховував. Що я тут собі зараз подумав? Середній розхід за 100 кілометрів у нас склав 12,6 кВт. Простими арифметичними методами ми можемо порахувати, що якщо машина 12,6 взяла на 100 кілометрів, а загальний пробіг вона прогнозує 237 кілометрів, то виходить, що в нас батарея має ємкість 29,8 кВт. Ну, це приблизні розрахунки. А як ви всі знаєте, в Гольф він ніби 36 кВт має, але насправді використовується тільки 32, а 4 кВт це є такий НЗ, мертвий залишок. Тобто з 32 кВт в нас живих 29,8, тобто 93% живучість нашої батареї. Автомобілю 5 років і пробіг 130 тисяч кілометрів, що є дуже-дуже хорошим показником. До речі, хотів тільки що під'єднатися до CarPlay. Він тут, на жаль, тільки провідний через шнур USB шнур зарядки. Але в мене не вийшло, тому що в мене зарядка, виходить, не USB, а Type-C. А тут у нас тільки є USB роз'єм. Хоча я ще пошукаю десь зараз по бардачках, можливо, я десь не бачив, що там Type-C схований є. Ну, звичайно, що вдома в мене є USB, просто я з собою його не взяв. До речі, дуже крута штука, безпровідна зарядка. Ложите телефон сюди, в карманчик, і він у вас заряджається. Це на той випадок, якщо ви забули взагалі всі зарядки в себе вдома. Наступне включення зроблю біля цього моста. Так, ось наш міст. Так, нове полотно бачимо, асфальт. Реверсного руху по світлофорах вже немає, як раніше був. Тут можна було 5-10 хвилин постояти на світлофорі. Працює відкрито дві полоси. Ну, розмітки ще немає, ще ведуться якісь роботи. Але 2 роки робити міст, це дуже прикро. Десь бачив відео, як китайці за 2 ночі роблять подібну розміру конструкцію. В Голландії так само, в принципі.
Але добре, що його і так відкрили, тому що раніше було лишніх 50 кілометрів їхати. Практично годину часу раніше було лишнє з Луцька до Львова. І так, приїхав я у Львів вже десь в районі центра, в пробках стоїмо. Як казав один космонавт, польот нормальний, 156 кілометрів подолав, 78 ще прогнозований залишок. Тобто показник так і тримається в районі там 130, 140, ой, 230, 240 кілометрів загального пробігу. Кондиціонер я не включаю, хоча вже 23 градуси на вулиці, жаркувато робиться, але кондиціонер так і не включаю, просто в якості експерименту. Хочу їхати приблизно в однаковому режимі. Зараз деякі свої справи вирішу і буду шукати швидку зарядку. Підзаряжуся і буду далі вже виїжджати знову додому на Луцьк. Критерії пошуку зарядки в мене є два. По-перше, щоб вона була швидкісна і хоча б 150 ампер, то вона тоді буде видавати 40 кВт на годину. Гольф 40 кВт приймає. Тобто за 40 хвилин приблизно я зможу зарядити повністю батарейку. І другий критерій, щоб ця зарядка була в якомусь більш-менш публічному місці, можливо, я щось перекушу, повечеряю і так далі. До речі, зарядок швидкісних у Львові дуже велика кількість в різних операторів. Не буду зараз їх називати, не знаю, чи YouTube дозволить, чи не дозволить. Ну, в будь-якому випадку ви їх всі знаєте, там таких три найбільших. І їду собі, і що я тільки що до чого дійшов? Що я з Луцька приїхав у Львів, і мені це коштувало приблизно 25 гривень. Тому що я на це все потратив в районі 20 кВт енергії. А цих 20 кВт енергії я в себе вдома сьогодні вночі заряджав по гривні 35 по нічному тарифу. Тобто приблизно в районі 25 гривень мені коштувало переїхати з Луцька на Львів. Але якщо я хочу сьогодні їхати знову вертатись, то мені зараз треба буде на швидкісній зарядці підзарядити. Теж в районі там 20 кВт. А як ви всі знаєте, на швидкісних зарядках 1 кВт коштує в районі 10-13 гривень. Тобто мені це коштуватиме 200-300 гривень. Приблизно. Я називаю приблизні цифри.
А якби в мене була можливість десь тут, скажімо, переночувати в готелі, до речі, наскільки я знаю, ну, я недосвідчений власник електромобілів, це в мене машинка тільки недовго, але в готелях, наскільки я знаю і розумію, є безкоштовні зарядки. І навіть в будь-якому випадку ви можете просто попросити, щоб вам десь вставити в розетку на ніч ваш електромобіль і майже безкоштовно зарядитися там. Їм, ну, тільки за електроенергію, там, не знаю, заплатити там 40 гривень чи 30. Ну, в такому плані, якщо вже говорити про тотальну економію. Тобто, іншими словами, якщо мені десь вдасться зарядити електромобіль у Львові від побутової розетки за 30 гривень або 20, то мені подорож Луцьк-Львів-Луцьк коштуватиме 50 гривень. Якщо не вдасться, то придеться від платної заряджатися. Ну, сьогодні мені, звичайно, не вдасться, тому що я планую ще додому повернутися до вечора. То мені ця подорож коштуватиме там в районі 300 гривень. Це в нас не основний автомобіль в сім'ї, звичайно. Це взагалі автомобіль призначався для дружини. Хоча мені, признаюсь, на ньому подобається їздити набагато більше, чим на нашому. Маємо хороший кросовер 2017 року, 3 літра дизель, пневмо, Європа і так далі. І чесно, ми з дружиною навіть деколи зранку вирішуємо, хто поїде сьогодні на гольфі, бо ми дуже полюбили гольф. Наскільки раніше я його не любив, він мені не подобався, я його називав сірою мишкою, настільки зараз я його почав любити за його простоту, за його надійність. До речі, дуже надійний автомобіль в своєму класі. І за його зручність. Він маленький, маневрений. Ну, і ви скажете, за ці гроші можна купити автомобіль з кращою батареєю. Я згідний, є за ці гроші в діапазоні 17-20 тисяч. Є болти Chevrolet, є Іоніки Hyundai, там більші батареї, 64, здається, і може навіть ще більше є. Але по деяких естетичних міркуваннях, ну, банально нам не подобаються ці автомобілі, ні мені, ні дружини. З вигляду, всередині, в салоні і так далі, там застаріла мультимедіа. Тут мультимедіа просто на високому рівні, от, просто на тому самому рівні, що взяти Q7 Audi або Touareg там 21-го року чи 22-го, неважливо. Можна сказати, що там все те саме, щиток, та мультимедіа, там на рухи реагує і так далі.
Ти себе відчуваєш в дуже сучасному автомобілі. Як би це не звучало дивно, хоча цей автомобіль на базі сьомого гольфа побудований, сьомий гольф вже років 10 випускається. Але, звичайно ж, тут обновили мультимедію і так далі, все поновлювали, там фари нові, матричні, передні фари, LED, задні фари, кучу систем запхали сюди допоміжних безпеки, Distronic, система, яка запобігає зіткненню, вона бачить пішоходи, бачить ще там хтось на дорогу вибіг чи виїхав, вона сама гальмує. Ну, просто дуже-дуже нафарширований автомобіль, як для свого класу. А, і ще один про болти і про іоніки. В більшості в них за такі гроші, ну не в більшості, а всі, це є американські битки. Якщо вам повезе, ви візьмете відносно легкого битка з цілими аербегами, ну, з цілою безпекою. Якщо вам не повезе, то це буде важкий биток. Плюс там можуть вже по кузову якісь роботи проводитись геометричні, там, не знаю, витягували, там лонжерони варили і так далі. У місті Львів поліція ловить на фару. То за ці гроші ви отримуєте американські автомобілі. А ми говоримо зараз про гольф, гольф Європа. Є по сервісу Volkswagen, все легко перевіряється, вся історія. Плюс ми маємо CCS порт зарядки, європейський швидкісний порт зарядки. Їх дуже багато в кожному місті. Вони дають хороші швидкостя, там 150-200 ампер є. Тобто дуже поширена зарядка. І це все, цю всю інформацію я зібрав докупи, і ми вирішили, що все ж таки гольф. Незважаючи на те, що є за ці гроші трошки крепші батареї. Ще розглядалась Tesla Model 3, але хороша Tesla Model 3 коштує в районі до 30 тисяч доларів. Це буде з легким ударом, так сказати. Ну, тобто зовсім інший ціновий діапазон. І ще одне, я проїхався на Tesla Model 3, пробував. Мені відверто не сподобалось. Ні комфорт, ні шумка. Я зараз називаю банальні речі, які дуже багато людей називали, але мені дійсно, ну, вона затверда по підвісці, ну, салон не зовсім якісний. Ну, я дивився Теслу з пробігом 35 тисяч, де шкіряні сидіння вже були дуже зашарпані. Просто, ну, відповідає пробігу 200-300 тисяч на якомусь європейцю.
І так, друзі, вирішив я всі свої питання по Львову. Накатав кілометрів 40 по Львову. Вже зараз на виїзді знаходжусь. Знайшов на Липинського, де Audi центр. Зарядочка від провайдера Ясно. Я ще в них не заряджався, зараз скачав приложеньку, поповнив. Пише, що має давати 50 кВт CCS роз'єм. Зараз буду пробувати. До речі, проїхав я на авто 180 км і ще 60 прогнозовано. Тобто 240 км. Так і тримається показник. Комп'ютер абсолютно чітко вираховує. І так, підключив зарядочку, все працює. CCS роз'єм дає нам 39 кВт за годину, а мені треба десь приблизно 20 кВт зарядити. Тобто десь півгодини мені треба зарядити, і в мене автомобіль буде на повному заряді. Це буде мені коштувати 260 гривень. Так, подивимося, що нам показує комп'ютер. 35 хвилин показує повна зарядка. Я не врахував той момент, що останні там 10% він трошки довше заряджає, щоб батарею не вбивати. І вже 109 кілометрів, о, вже 110, буквально на очах. Кожен кілометр пригає там декілька секунд. Схожу зараз на заправку. Тут є рядом заправка 300 метрів. Прогулятись теж корисно.
І так, настав наступний ранок. Я вчора в 7 вечора приїхав в Луцьк. Заряджався у Львові 40 хвилин. Зараз додам скріншот. Заплатив за зарядку 280 гривень. Їхав я вже на Луцьк з швидкістю, якою хотів, 100-110, вже з клімат-контролем включеним. І приїхавши в Луцьк, ще був запас хода 50 кілометрів навіть. Тобто, що ми маємо? Фактично, дорога з Луцька до Львова мені вийшла 25 гривень, обійшлася, а назад 200-220 гривень. В такому районі мені вийшла дорога назад, тільки через те, що я заряджався на платній зарядці. Висновок, який маємо: гольф – крута машина за свої гроші. Хоча такі поїздки, ну, гольф це суто міський автомобіль, а ця поїздка була тільки в якості експеримента зроблена, бо зазвичай такі поїздки, ну, я проводжу на іншому дизельному автомобілі, скажімо так, в радіусі 200 км від Луцька. Хоча на гольфі, як вчора показала практика, теж можна з цим жити. Заряджався, поки 40 хвилин заряджався автомобіль, я собі перекусив, потратив цей час, точно так само потратив цей час я би на дизельному автомобілі, так що затримки в часі практично не було. Крім того, що я туди їхав, скажімо так, в економ режимі. Хоча назад я їхав вже, ну, в нормальному режимі, не економив, бо я розумів, що мені батареї вистачає в будь-якому випадку. Так що всім гарного дня!